Всім привіт! І це мій другий vlog. Я думаю, буде довший і трошки більше днів зніматися. І я знімаю це вже вечором, бо я вечором вирішила, що треба щось зняти. Зараз ми будемо з вами готувати їсти і покормимо наших маленьких друзів. Ви ж з ними знайомі. Так, у нас номер uno жде, номер два і номер три. Зараз будемо насипати їсти. Так, ми насипали корму трохи. Нельзя. Нельзя. Насипаємо. Насипали. Можна. У нас самий розумний. Подивіться, який неймовірний з неба за вікном закат машини. І ми, думаю, зараз поїмо і підемо з вами вигулювати Асґарда. І так, ми насипали вже нашим подружкам. Тарілочка раз. Тарілочка два. І от і все, приступаємо до їди. І так, зараз буду з вами готувати пасту вершкову з грибами. Для цього нам треба самі макарони. Там ще є половина тих самих вершки трохи, сир моцарелла, так? І самі наші грибочки. І так, ми почнемо. Спочатку ми беремо каструльку. Велика не потрібно, набираємо в неї воду. Набирали, ставимо на плиту, включаємо на повну. Водичку ми трохи підсолюємо і закриваємо кришечкою. Така у нас модна сільничка з-під морозива. І далі ми достаємо сковорідку, ставимо її також на плиту на, на п'ять. Поки, поки вона розігрівається, достаю олію і, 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 і беру досточку, ніж, а я його не буду, і починаємо нарізати наші гриби. Нарізаю я їх такими не сильно маленькими, щоб їх відчувати.
Десь я не знаю, скільки дивлюся, скільки брати грибів, по тому, як на сковорідку. Я відразу їх, я вже посолила там олійкою, скидаю їх в сковорідку. І будемо потрохи з вами нарізати. Ось скільки у нас грибів вийшло. Ми тепер чекаємо, поки нагріється сковорода і почнуть жаритися, і тоді ми будемо посипати вже їх спеціями. Зараз ми з вами доставати спеції. Так, зі спеції беру чесник, перець чорний і карі. Ну і також сіль. Так, поки воно все буде жаритися, ми з вами натремо сир. Ось я спочатку витру нашу зону. Так, ми беремо тарілочку, тарілочка, тертка. Я буду терти на маленький. Беремо ножик і відрізаємо скільки нам потрібно. Ось такий шматочок. І почнемо. І так, перед сиром у нас закипіла вже з вами вода. Ми її ставимо на трошечки менше і засипаємо макарони. І ставимо їх варитися на десять хвилин. Також ми паралельно достанемо з вами друшлак. Такий він складний. Щоб я його не шукала, а відразу він у мене тут лежав. Тепер переходимо до сиру. Витираємо ось цей шматочок. Там водичку трошки менше. І беремо ложечку і трошки мішаємо макарони, щоб вони не злипалися і не прилипали до самої е, каструльки. І так, ось так у нас сир вийшов. Щоб воно було таке було сирне. Вибираємо весь сир і будемо мити. Трошки солі. Я кидаю все на око. Соль. Карі. Карі у нас одноразово йде, тільки зараз. Перчик.
І чесничок. Може трошки. Ні, нормально. Перемішуємо, щоб воно на все взялося і мало аромат. І чекаємо. Можливо, додамо трошечки олійки. Бо гриби дуже їдять. Поки все готується, ми можемо з вами поговорити. Як ви можете побачити, я вже забула сказати, що в мене більш таке вже настрій різдвяний. Грінч. І хто дивився, розкажіть, як вам. Мені дуже подобається, я кожне Різдво його передивляюсь перед Новим роком. Так, трошки перемішаємо макарони, не забувати. І ось так. Я зараз поки розбираюся з Ютубом, у мене чомусь я не можу підтвердити там номер телефону. У кого була така проблема, бо хто знає, як це вирішує, будь ласка, напишіть, бо я не знаю. І так. Щось хотіла сказати. А, що було за ці дні, поки я не знімала? Я вчора сходила, договорила, домовилася з дівчинкою в інтернеті, знайшла її в телеграм-каналі на Т Ф П умовах. Т Ф П умови — це вона виступає як модель, а я як фотограф. Її фотографую за безкоштовно. Ніхто нікому нічого не должен. І ми відфотографувалися вчора на Золотих Воротах, гуляли по місту. Можливо, я вставлю фотографії сюди, деякі, які в нас вийшли. Я процесом задоволена і всім, що було процесом, так само задоволена. Тому я думаю, буду пробувати і можу щось старатися, шукати ще і щось пробувати. Можливо, і наступного разу, коли я піду, я постараюсь це зняти і показати вам, як це проходить. Бо я це мій перший раз, я така трошки була смутіння, так сказати. І е, значить, спочатку було напряження, напруга, але потім вже стало легше і стало все доволі чудово. Так, гриби у нас трохи піджарюються. Да. Бо зараз така осіння погода. У мене немає, щоб сказати, депресії, у мене є невеличка. Бувають невеличкі панічні атаки, але це я ж вмію з цим вирішувати, тому так, все добре. Розкажіть, як ваш настрій, хто зараз чим займається, можливо, ви вчитесь десь, чи працюєте, було дуже цікаво послухати, як проходить ваша осінь, чи у вас є осіння хандра, чи навпаки, у вас від осені все цвіте, ви розкриваєтесь повноцінно. Бо я люблю осінь, якщо чесно, але ця осінь занадто така, знаєте, пасмурна, весь час дощ, тільки якщо виходить сонце, то... І так, зараз я перейду до грибів, трошки їх дожарю, і ми з вами повернемося, будемо додавати вершки і воду. Зараз я вам тихенько покажу нашого юного павера.
Такий у нас геймпап. Виходить чуть-чуть. Трошечки впали. Ой. Так, гриби я вже відчуваю, пахнуть. Ще трошки осталося. Макаронам осталось три хвилинки. Фу-фу-фу. Я не знаю. Так, я думаю, да. Так, ми зараз з вами починаємо, переключу на другу сторону, покажу вам процес. І так, ми трішечки додаємо водички і додаємо вершки. Так, гарненько їх заповняємо. От так. І тепер хай вони тушкуються, коли зваряться макарошки. І так, що я хочу вам ще розказати про харчування своє. Я і мій геймер, ми не їмо м'ясо вже місяця два. Це було осознано, ну, я пам'ятаю, як буде осознано, осознане рішення, яке так і залишається, і ніхто не хоче більше його поки їсти. А ми не їли також. Деякий тривалий час не їли нічого молочного. Зараз ми додали трохи в раціон сиру і чаще всього сир. Буває яйця, але не яйця не сирі, не варені, жарені яйця, буває, додаємо деруни або щось такого плану. Ну, не часто. І ось оце вершки я купила вчора, і не закон... закінчаться, і все, я більше не буду купляти. І все. А так більше нічого такого ні м'ясного, ні молочного ми не їмо. Тому ось так. І так, макарони вже зварила, зараз я їх зілью в шлак. І засипаємо їх сюди, щоб вони також набралися цього смаку. Ми їх перемішуємо тут. У нас трошки вона прикипиться. За те, що ми додали вершки, смак трошки спецій не такий. Ми додаємо трошечки солі, знову чесничку і трошки перчика. Вже, бачите, почало кипіти, тому це чудово. Ми перемішуємо. І я відразу додаю сир, щоб він плавився і таяв. І я чаще всього зразу починаю змішувати, щоб він попав на всі макарони і на все.
Розтягуємо по всьому, щоб він не скомкався десь в одному місці. Так, будемо насипати наші тарілочки. Такі тарілочки з L C Waikiki Organic. Ставимо їх на ваги. У нас все важиться, все записується. І беремо і отак насипаємо. Так, у нас вийшло триста сорок чотири. Так, ми вже нарядилися. У мене спортивні штани, куртка. І ось таке, Асгард, іди сюди. Іди сюди. Ось така у нас плащ. Супер плащ. <laughs> От така у нас набережна з такими мацьпусечками домиком. Бігун. Асгардик. Іди сюди. Іди до мене. Іди до мене, такі маленькі пески. <laughs> Він щасливий. Як ніхто. Ми зараз з вами йдемо і потім підемо в магазин. Зараз ми закінчимо нашу прогулянку по набережній. Я вам ще покажу, тут є дуже гарний спортивний майданчик для боксу. Ще я включу там ставок. Тут у нас ось наш друг. Пошли, пошли, пошли. Така у нас набережна. Окей. Таке ще включення. Я дуже обожнюю гуляти сама. І це взять, ми йдемо гуляємо десь. І ще така погода, коли людей не так багато. І взагалі ідеально. Свіже повітря. Плюс-мінус, звичайно, але хоч якесь. І собі ніхто не заважає. Можете і подумати, або навіть не думати. В стилі медитації мене погано видно. І такі, діліться, чи вам ви любите гуляти самі, чи ні. Асгард, сюди! У нас пепсик загубився. Серед трьох сосен. Давай, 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 давай. Він такий щасливий, теж любить гуляти, коли людей немає. Коли на вулиці така більш, більш-менш спокійно. І ось так. І зараз я вам покажу, що у нас тут є. Да, Асгардик? Зараз. Ось таке у нас тут построїли дитячу площадку, такі, щоб сидіти. Звичайно, Асгард на місці. Асгард, пішли. Досить сестру. І ось такий all-inclusive.
Такий боксерський атрибут. Я сюди ходила, коли було тепло, розтягуватися. Ось наш один із боксерів. Асгард, пішли. І там відкрили такий. А що це ми тут повернувся? Зараз я приближу. Асгард, пішли. Такий невеличкий ресторанчик відкрили. Короче, буде файно. Вже ми з вами вийшли на район і йдемо в Новус. Асгард як завжди сам. Щось шукає. Ось така теж тут красота, все жовте. Майже як Новий рік. Я люблю таке. Так, ми вже вдома. Мені розпаковочку купила ми всі. Комбуча. І... І... Шоколадка раз. Шоколадка. Шоколадка два. Так, і зараз я піду мить голову, і ми зустрінемось після того, як я помию голову. І так, я вже помила голову. Це на сьогодні буде моє останнє включення, бо я зараз буду пити чай, розстелю ліжко, буду лежати, їсти шоколад і готуватися до сну. Так що всім па-па і зустрінемося, я думаю, завтра. Всім доброго раночку, я вже зібрана. І зараз ми будемо йти з Асгардом фотографуватися в хеллоуінському стилі. І ви побачите, що там буде. В нього є такий наряд. І буде щось цікаве. Зараз ми підемо вниз, я знайду щось таке гарне, десь листя, дерева, щоб було прям все підходяще. І тому йдемо. Дивимося, що у нас. Хто у нас тут сидить? Вже чекає. Знову у нас є один пес наряджений, який жде. І йдемо.
White Tiger.
Іди сюди, опять сядеш, бо там так гарно сидить. Іди сюди. Асгард. Іди сюди. І так, ми вже вдома. Я там сняла деякі відео. Тобто мені сняли. І зараз будемо їсти. У нас сьогодні на сніданок е- греча і сочевиць. І ще думаю, авокадо. І так, всім привіт, уже обід десь. Поки що ми п'ємо какао. Самозварене. З нами тут Аліса. І я хочу поговорити про Аліса.
Про, можливо, книжки. Я зараз читаю «Алхіміка». Можливо, ви читали чи ні. Це ще Аліса, нельзя. Хто знає, можливо, цікавився шлях Сантьяго. Є, там люди ходять до... У нас було Портофіле, як я забула, як називається. І коли проходять великий шлях, шукають себе, своє призначення і так далі. І ця книга щось подібне до цього. І мені дуже сподобалося. Вона невелика, там я знайшла її в інтернеті на просторах, там всього тридцять три сторінки, ну просто там великим обсягом. Але достатньо цікаво, так що якщо у вас щось таке, хочете щось почитати легке і цікаве, то я вважаю, що можна його переглянути для вашого розуміння цього всього, якщо вам подобається, і ви хочете щось дізнатися. Тому так. І зараз я буду сідати, працювати, скачувати фотографії, які ми наробили, і я думаю, їх ставлю сюди. І, і все. І буду редагувати vlog. Так що до зустрічі, коли буду готувати їсти. А, ще хотіла додати, що цей vlog, він був більш такий про домашній вайб, домашня робота, без будь-якого активного, там прям аж безмежного способу життя. Так, я займаюся вдома йогою, я займаюся спортом, я багато ходжу, гуляю, але в мене немає такого, що там весь час десь в закладах, десь в торгових центрах або ще десь. Так що це буде vlog більш такий про моє життя, так як воно йде. І ось одне із цього, що як воно йде. І Аліска вам передає гарного настрою, гарної неділі і гарного життя. Всім до зустрічі! І так, я вже редагувала vlog. Я бачу, він такий довгенький. Ну, хай він буде такий вступний в моє життя, я буду старатися це робити швидше. А зараз, я думаю, я на цьому закінчу, його дороблю і виставлю. Зараз я дивлюсь серіал. Називається «Посібник для гарної дівчинки». Я читала книгу. І я читала книгу, і зараз це мені цікаво передивитися, як е, показується в серіалі. На людей подивитися, бо в голові це зовсім одне, а на екрані це зовсім інше. Тому так. Тому я хочу, напевно, на сьогодні я вже попрощаюся зараз, тому що вечір буде таке саме, що було вчора. А зустрінемося з вами, я думаю, вже набагато скоріше, ніж було до цього. І я буду знімати щось більш швидше і додавати різного, може, разнообразія і життя. Тому всім дякую за перегляд, щоб не затягувати його. І до скорих зустрічей. Всім па-па!